З початком робочого тижня вас вітає творчий колектив телебачення «Акцент». До вашої уваги черговий випуск інформаційної програми «День». В студії працює Олексій Коцепчук. Сьогодні у випуску ви дізнаєтесь про наступне. Подолано наслідки аварії на каналізаційному колекторі. Одне з питань щопонеділкової апаратної наради при міському голові. У Шосткинській райдержадміністрації відбувся круглий стіл «Євроінтеграційні процеси. Курс України на майбутнє». В місті відзначили День ліквідатора аварії на ЧАЕС. В Шостці на первинному обліку у справах дітей перебуває сто сімнадцять осіб, що на вісім менше, ніж в минулому році. В місті зафіксовано першу жертву грудневих морозів. Навчальні заклади міста, що працювали за скороченим режимом, повернулися до звичного розкладу. Аварії на каналізаційному колекторі подолано. Більш детально про ці та інші питання, що обговорювались під час щопонеділкової апаратної наради при міському голові, у матеріалі Юлії Баберштейн.
тринадцятого грудня спільними силами міста вдалося ліквідувати аварію на головному каналізаційному колекторі, повідомила Ольга Ткаченко, начальник управління з надзвичайних ситуацій.
Было много сил и средств задействовано на ликвидацию чрезвычайной ситуации. Эм, В связи с этим проводились и рассматривался этот вопрос на городской комиссии по техногенно-экологической безопасности. Был создан штаб по ликвидации чрезвычайной ситуации.
В свою чергу міський голова Микола Нога висловив вдячність всім, хто протягом декількох днів, не покладаючи сил, був задіяний в ліквідації наслідків лиха.
Це був подвиг, тому що надзвичайно небезпечна була робота. Надзвичайно небезпечна. Якщо по всім правилам робити, ми б її робили не троє суток, а це було б і дві неділі. Колись таке було, ви пам'ятаєте, років п'ятнадцять назад, по вулиці Енгельса. І тому я висловлюю щирі слова вдячності від усіх нас, від мешканців, перш за все, колективу водоканалу. Це і робота основного підрядчика «Прогноз». Це і робота «Харківенергоремонт». Це робота цілого ряду других підприємств. За ці троє суток, куди б ми не зверталися, ночі варилися короба, ночі різалися метал, готувався для цього порива, готувалася техніка. Тобто проводився цілий комплекс робот. І ніхто, ні один не сказав, я не вийду вночі робити. Я не буду, холодно. Або ноги замерзли.
В Шостці на первинному обліку у службі у справах дітей перебуває сто сімнадцять осіб. В минулому році ця цифра була більшою – сто двадцять п'ять дітей. Впродовж цього року служба взята на облік шість дітлахів, довела до відома її начальник Ольга Гришкова.
З них влаштовано під опіку чотири, один до прийомної сім'ї, одна дитина до будинку дитини. Зараз готуються документи на усиновлення в сім'ю шосткинців. З первинного обліку у дві тисячі тринадцятому році усиновлено двох дітей.
Взагалі відсоток дітей, влаштованих до сімейних форм виховання, щороку зростає. На даний час він становить дев'яносто один і шість десятих відсотка, в минулому ро- році дев'яносто один і одна десята.
Ольга Петрівна повідомила, що в місті є вісім прийомних сімей, в яких виховується тринадцять дітей.
У дві тисячі тринадцятому році до прийомних сімей довлаштовано трьох дітей з первинного обліку. Послідовна політика у сфері усиновлення спрямовується на розвиток і підтримку національного усиновлення. Стабільно високим залишається рівень усиновлення дітей громадянами України та зменшення кількості дітей, яких усиновлюють іноземці. З первинного обліку по місту Шостка впродовж дві тисячі тринадцятого року усиновлено двох дітей, усиновителі – громадяни нашого міста. У дві тисячі дванадцятому році також усиновлено двох дітей та двох дітей в ус-, в односторонньому порядку.
Олег Штогрін, головний лікар Шосткинської центральної районної лікарні, звернув увагу на погодні умови і застеріг городян від наслідків обмороження та переохолодження, бо випадок обмороження вже був зафіксований у місті на минулому тижні, зазначив Олег Теофілович.
Маємо один випадок, молодий хлопець, відмороження стопи. Не, не важке, правда, другого ступеня, але факт є факт, що в подальшому такого не було. Я прошу всіх громадян берегтися.
З шістнадцятого грудня школи та дитячі садочки, які у зв'язку з аварією на колектори працювали у скороченому режимі, повертаються до звичного розкладу. На цьому наголосила Наталія Сергійко, начальник управління освіти.
вісімнадцять вихованців спортивного клубу «Патріот» в місті Харкові посіли перше командне місце і вибороли двадцять шість медалей в змаганнях з айкібудо. дев'ятнадцятого грудня о чотирнадцятій нуль нуль на базі молодіжного центру соціального партнерства і творчості відбудеться свято для дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування та дітей, які виховуються в прийомних сім'ях. Святий Миколай до нас завітай. І цього ж дня о п'ятнадцятій нуль нуль відбудеться відкриття центральної ялинки. Готуємось до фіналу Кубку губернатора «Краса Сумщини», який пройде двадцять першого грудня у місті Суми. І з сьогоднішнього дня всі навчальні заклади приступають до роботи в звичайному режимі.
Зоя Півненко, заступник начальника відділу культури і туризму, розповіла про заходи з культурного життя міста, що відбувалися на минулому тижні.
Відбувся концерт для ліквідаторів Чорнобильської атомної станції. Працювала виставка Тамари Бикової і в, в музеї краєзнавчому, в бібліотеці центральній імені Толстого працює виставка Олексія Ніколаєва.
Центр зайнятості продовжує проводити заходи та семінари як для безробітних, так і для роботодавців, довела до відома його директор Людмила Кошик.
Для безробітних міста Шостки, Шосткинського району було проведено чотирнадцять семінарів за різними тематиками. Це і з пошуку роботи, і організації громадських робіт, і е, основи підприємницької діяльності. Було проведено два семінари для роботодавців по легалізації та <clears throat> ліквідації тіньової зайнятості.
На минулому тижні управлінням праці і соціального захисту населення було прийнято двісті шістдесят п'ять громадян, дев'яносто дев'ять з яких звернулися з питань оформлення субсидій. Про це повідомила Антоніна Наймитенко, начальник управління.
Також продовжується Обробка вже прийнятих матеріалів на оформлення субсидії, і на минулому тижні оброблено більше півтори тисячі. Обстежено сто сорок чотири помешкання, де є відповідні питання, і прийняті рішення на комісії сто сорок чотири осіб.
Днями в Шостці у форматі круглого столу обговорили тему «Євроінтеграційні процеси. Курс України на майбутнє». До участі у заході були запрошені керівники депутатських фракцій, депутати районної ради, керівники громадських організацій та районних осередків політичних партій. Учасники круглого столу обмінялись думками, озвучили погляди своїх однодумців на політичну ситуацію в Україні та своє бачення шляхів виходу з неї. Подробиці у матеріалі Юлії Баберштейн.
Захід проводився у форматі круглого столу і був націлений на суспільний діалог, разом знайти рішення питань, які зараз хвилюють багатьох українців, наголосив Анатолій Молошний, голова Шосткинської ер де а.
Чи готове наше населення до того, щоб активно включитися в роботу або, або в життя Євросоюзу? І тоді були зроблені висновки, що не все так добре і потрібно провести серйозну роз'яснюючу роботу для всіх, щоб всі розуміли, як це буде працювати. І тільки після того, як ми от все це опрацюємо спільно, бо буде створена з часом, буде створена така рада, знову ж таки з представників всіх, ми будемо виробляти ті пропозиції, які б ми хотіли, щоб від Шосткинського району були враховані у договорі при підписанні з Євросоюзом.
До складу створеної ради будуть входити не тільки громадські активісти, а науковці та економісти.
Тому що, якщо ви пам'ятаєте або знаєте, Євросоюз, він теж ж починався як економічне співтовариство. І е, базисом Євросоюзу, основою Євросоюзу, це є економічні іменно зв'язки, економічні відносини.
Свою думку щодо непідписання Україною угоди про асоціацію з Європейським Союзом висловив Анатолій Притико, голова Шосткинської районної ради.
До самого последнего момента, до подписания, Международный валютный фонд не давал нам расчеты. Я думаю, правительство не давал, сколько нам необходимо, мы знали, а сколько нам будут давать, все держали в секрете. И когда обнародовали, что шестьсот миллионов евро всего лишь на те убытки, которые э, вот понесет Украина, подписав соглашение, конечно же, э, президент и правительство сказали, что нет этому, этому договору.
Анатолій Молошний, у свою чергу, додав, країни, які раніше підписували подібну угоду, завжди отримали значну фінансову підтримку від Міжнародного валютного фонду.
Понятно, що коли е, фінансове питання е, було не поставлено в ключовому е, значенні, е, яке б дійсно могло б зробити е, Якийсь крок України до покращення нашого життя, то в такому разі, понятно, що треба було відтермінувати.
На думку Віктора Долиняка, заступника голови районної ради, зараз в Україні відбуваються процеси, які мало хто розуміє.
Вот в моем понимании пока еще и не видно конца.
На сьогоднішній день ми маємо у Києві Майдан, якого за двадцять два роки Україна взагалі не бачила і не мала. За кількістю людей, які зібралися там, і за запеклістю протистояння, яке розгорілось на сьогоднішній день. З іншого боку, ми бачимо те, що президент фактично на ці всі події не реагує. Остання реакція його була тільки та, що три президенти попередніх визвали його на публічну бесіду. Він пообіцяв, що буде всту-, також, як ми сьогодні з вами, вступить із суспільством у е, суспільний діалог, у переговори і тому подібне.
Пан Долиняк запропонував свій вихід із даної ситуації.
І є те, щоб закликати президента вступити дійсно в суспільний діалог. Якщо не подобається опозиція, якщо не подобаються лідери опозиції, там є лідери Майдану. Вступити е, в переговори з лідерами Майдану. <clears throat> Не просто переговори, а знайти компроміс.
Ольга Беленко, депутат районної ради, підтримує курс України на євроінтеграцію. Пані Ольга зазначила, що владі потрібно було налаштувати суспільство на плани щодо асоціації з Є С.
За два, за три місяці розказати владі про плани, про те, які будуть плюси і мінуси при вступі у євро. Ми, населення, ну я розумію, знала інтелігенція, так, плюси і мінуси, а просте населення і ті самі жителі Майдану, вони не знали, які будуть великі мінуси. І тому це призвело до того, що як тільки не було підписано, народ почав вимагати підписання, бо всі ми хочемо кращого життя, всі. А ми не знаємо, що за собою понесе підписання. Хоча в майбутньому все рівно ми будемо в Європі.
Також пані Ольга була неприємно вражена нещодавніми подіями знесення пам'ятнику Леніну. Голова районної адміністрації повністю підтримав думку депутата.
Декілька поколінь все-таки жили в цих історичних умовах, і тому отак кардинально діять, це не є правильним.
Застосування фізичної сили в жодному випадку не є виходом із ситуації, зазначив Ігор Антоневич, голова районної організації Селянської партії, говорячи про події на Майдані.
Президент, как глава державы, в любом случае он должен был бы сделать публичное заявление. Почему они это не сделали? И а, предупредить и сказать людям, те, которые стоят на Майдане, сказать, да, ну, там, так случилось, да, мы не подписали, мы видим в этом то-то, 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 объяснить. И сказать, уважаемые люди, расходитесь, предупредить. Но не в четыре утра выступать, выпускать «Беркут» на растерзание.
Этих людей. То есть это абсолютно неправильно.
Емоційним був виступ Лідії Литвиновської, депутата районної ради, першого секретаря райкому Компартії України.
Учителя був поганий настрій, і він мене не любить.
Те, що відбувається на сьогодні на Майдані, воно, я вважаю, воно просто ненормально, те, що відбувається. Адже ні один не Майдан не може вирішити питання таким, як, так, як би повинно воно бути.
Підводячи підсумки круглого столу, Анатолій Молочник довів до відома, що відтепер районна рада розпочинає широкий діалог з громадськістю, аби роз'яснити людям, як ми будемо жити в асоціації з Європою. Голова райдержадміністрації підтримав думку більшості присутніх, що влада багато втрачає, не даючи вичерпної інформації суспільству щодо своїх наступних кроків.
Про те, що український народ пройде і переживе це, я впевнений, через те, що ми завжди мали, як кажуть, здоровий глузд і народну мудрість, генетичну українську мудрість. Тому ми це переживемо.
чотирнадцятого грудня в Україні відзначався День вшанування учасників ліквідації наслідків аварії на ЧАЕС. Офіційно цей день введений з дві тисячі шостого року, але самі ліквідатори відзначають його з тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого, коли сталася ця техногенна катастрофа. В Шостці відбулись урочисті збори, присвячені пам'ятній даті. Героїв-чорнобильців нагороджували медалями, почесними грамотами і преміями. Як все відбувалося і як нині живеться ліквідаторам, далі у нашому наступному сюжеті. чотирнадцяте грудня, як дата вшанування ліквідаторів наслідків Чорнобильської катастрофи, обрана не випадково. Саме в цей день вже далекого тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року був введений в експлуатацію комплекс захисних споруд над зруйнованим четвертим енергоблоком під назвою «Саркофаг». Серед тих, хто боровся з наслідками страшної аварії, більше як п'ятсот жителів Шосткинщини. Чорнобильців, які зібрались цього дня в актовій залі, привітала зі святом заступник міського голови Ніна Сиваєва.
Наша вам шана і повага за мужність і героїзм, які ви здійснили під час ліквідації аварії на Чорнобильській АЕС. Здоров'я вам міцного, миру, добра і злагоди в ваших родинах, щоб ви завжди відчували турботу ту, яку ви повинні відчувати.
Приєднався до поздоровлень начальник районного управління праці та соціального захисту населення Володимир Могила.
двадцять сьомий рік ми з вами цей, цей день збираємося, щоб висловити вам подяку за вашу мужність, за ваш героїзм. Я хочу від себе, від голови Шосткинської районної державної адміністрації поздоровити вас з цим святом, запевнити, що ми надалі будемо робити все можливе, щоб ви не відчували складних Життєвих обставин.
Для ліквідаторів на сцені виступали дитячі колективи, а у виконанні дорослих артистів лунали пісні далеких років, які тепло сприймалися чорнобильцями. З рук організаторів заходу ліквідатори отримали почесні відзнаки, медалі та грамоти. Тим, що за станом здоров'я не змогли прийти на урочистості, нагороди обіцяли передати пізніше. З промовою на адресу героїв виступила шосткинський лікар Світлана Горейко, яка опікується чорнобильцями.
За ваше мужество, которое вы проявили во время этих героических дней, и за то, что вы до сих пор остались все настоящими мужчинами, за то, что вы э, проявляете такую выдержку в борьбе и с природой, и э, с нынешними трудностями дней. И хочется вам пожелать здоровья.
Для ліквідаторів чотирнадцятого грудня це день, коли ще раз варто нагадати суспільству про масштаб трагедії та про проблеми людей, які поклали своє здоров'я у боротьбі з радіацією. Голова громадської організації інвалідів та ліквідаторів «Союз чорнобильців України» Василій Ожаганич висловлює стурбованість соціальним станом, в якому сьогодні знаходяться чорнобильці.
Пенсія назначається за інвалідність у розмірі третьої групи шість мінімальних пенсій за віком, другий вісім мінімальних і перший десять мінімальних за віком. Но на сьогоднішній день з дві тисячі шостого року, як закон вступив в дію, немає ні одного ліквідатора, який би отримав цю пенсію.
Підтримують думку Василя Ожаганича і самі ліквідатори.
На лекар- лекарства, не, вы- таблетки никакие, ничего не выделяют. В аптеку ходишь, ходишь.
Льготы режут, все режут, воюешь.
Загалом, за даними організації «Союз чорнобильців України», у Шостці та районі проживає сімдесят чотири інваліда-ліквідатора та тридцять два учасника другої категорії, які потребують допомоги з боку держави. На яку погоду слід очікувати мешканцям міста в другий день робочого тижня, дізнаємось прямо зараз з синоптичного прогнозу. сімнадцятого грудня небо над Шосткою буде хмарним. Зранку очікується невеликий сніг. У другій половині дня опадів не передбачається. Вдень стовпчики термометрів показують близько нуля градусів, вночі показники знизяться від нуля до трьох морозу. Вітер західний п'ять-шість метрів на секунду. А черговий випуск інформаційної програми «День» на каналі Телебачення «Акцент» добіг свого завершення. Нагадую, що наші новини ви можете переглянути на сайті Шосткинської міської ради. На все добре. Завтра буде новий день і нові новини.